Всім привіт, з вами Кіріл, і сьогодні будемо робити безалкогольне мохіто. Для приготування мохіто нам потрібно лайм, але у своєму місці не знайшов лайм, тому буду використовувати простий лимон. Свіжа м'ята, цукор одна чайна ложка, спрайт і лід. В стакан кладемо м'яту. Розрізаємо лимон пополам. Половину лимона розрізаємо на чотири частини, а другу половину відкладаємо для прикраси готового мохіто. Додаємо одну чайну ложку цукру і все це розминаємо. Кладемо лід і наливаємо спрайт. Перемішуємо. Декоруємо коктейль лимоном. Мохіто готове. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш Instagram і групу ВКонтакті. Ну а з вами був Кіріл, всім пока.